Значить, останнім часом в бригаді на мене е, покладено, ну, якби, призначені задачі по зв'язкам із громадськістю, а саме Хартія створює цілу мережу хабів, Хартія хаб по Україні. І от сьогодні ми відкриваємо, відкрили вже в Дніпрі е, Хартія хаб, і зрозуміло, що я як дніпрянин до цього долучився і допомагаю по можливості. Але так виходить, що а, в Дніпрі якраз знімають фільм про митців на війні. І ми все це об'єднали в один день, тому що це важлива сторінка, ну і особливо вона важлива для, для дніпрян, тому що дуже багато нас воює і, на жаль, багато уходить. І ми не...
Чим ви займались у цивільному житті?
А в цивільному житті, да, який я дніпрянин. Я народився, вчився, виріс і все життя майже пропрацював в Дніпрі. Я актор театру «Віримо». Був з дев'яносто третього по віс-, до кінця вісімнадцятого року. І, слава Богу, от, завдяки цьому і організувалося моє життя. От я такий і я, і так коло спілкування організувалося. От, тому я тепер ходжу, коли я на один день приїхав в Дніпро, я ходжу і вдивляюся в обличчя, тому що я сподіваюся пізнати, пізнати людей, пізнати своїх.
Скажіть, актор – це професія чи покликання?
Це, безумовно, професія. Тут є чому вчитися, це прямо ремесло. От. А покликання – це така штука, просто поняття, яке ми обираємо чи нас обирають. Я досить випадково потрапив в акторство, тобто в дитинстві я мріяв бути там е- військовим, чарівником, лікарем. <laughs> Ну, такі, такі речі. Ніколи я не думав про акторство, але в дев'яносто третьому році випадково потрапив в студію, в театр-студію «Віримо». І там закрутилося, і з часом я зрозумів, що це не лише дуже важливо, і абсолютно необхідно робити. І у нас була, взагалі, ми собі таки визначили місію створити в Дніпрі класний театр. І це виходить, що це покликання, яке я обрав. І на сьогоднішній день я е, актор більше, ніж е, хто-небудь інший. Да, ну, мабуть, тепер я ще й військовий, да, і прям сьогодні-сьогодні вже навички військового конкурують з навичками актора.
Розкажіть про свою роль, яка вам запам'яталась найбільше за всі роки, що ви ставили вистави або грали в театрі.
Ну, я грав в театрі, мені в театрі пощастило, що о, були різні, абсолютно а, діаметрально протилежні, там і молодих, і старих, і добрих, і злих. А, і в кіно мені більше пропонували якісь героїчні образи. Оскільки це моя улюблена робота, я не можу виділити жодну з е, цих робіт в образі в якийсь най-най-найулюбленіший. Мені так а, подобається весь процес від початку і до безкінечності, що я не можу виділити. Вони всі...
І все ж таки,
Я їх люблю.
і все ж таки вам подобається більше грати гарних героїв чи поганих?
Мені просто більше, так склалася моя там акторська доля, що більше мені доводилося грати якихось чи хороших, чи позитивних, чи героїчних, а якихось покидьків дають зіграти не часто. Але було і в театрі, і в кіно навіть один раз, ну, в серіалі дали зіграти якогось такого покидька. А, тому просто у мене є певна незадоволеність. Я хотів би щось таке страшне зіграти. От. Але це, це не то, щоб я прям зсередини виросло. Це просто акторська така жадібність. Актор хоче працювати завжди.